Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачний заварний крем, який вийде у вас з першого разу. Цей крем чудово підходить не тільки для тортів, а також для тістечок. Для приготування не потрібно багато часу, а також використовується мінімальна кількість продуктів. Розпочнемо приготування нашого крему. Кількість інгредієнтів, які я використала, я залишу в описі під відео. Для цього нам потрібно з'єднати яйця з цукром та борошном. І все потрібно гарно перемішати, щоб в нас не було ніяких грудочок. Залишайте коментарі, на які я обов'язково відповім. Ось, дивіться, яка рівномірна маса в нас вийшла, грудочок у нас немає. Тепер нам потрібно потрішки додавати молоко та все ще перемішувати. А поки ми готуємо, не забудьте підписатися на канал. Ставимо наш крем на вогонь та доводимо його до кипіння, до того стану, коли наш крем почне загусати. Також хочу зауважити, що крем потрібно варити обов'язково на маленькому вогні. Якщо ви зробите великий вогонь, крем може почати пригорати, а яйця згорнутися. Ось наш крем починає вже потихеньку загусати. Зараз ми дочекаємося того моменту, коли він повністю загусне. Ось дивіться, крем у мене вже загус. У мене приблизно пройшло десь дванадцять-чотирнадцять хвилин. Зараз нам потрібно зверху накрити наш крем в стик. Дивіться, ось так повністю накриваємо наш крем та залишаємо його охолонути. А далі розкажу, що потрібно робити. Крем потрібно охолодити до теплого стану. Зануривши в нього палець, він має бути теплим, але не гарячим.
Це потрібно для того, щоб краще вмішати масло. Якщо покладете масло в гарячий крем, воно розтане, а якщо в холодний, тоді зовсім не розтане. Перед тим, як масло вводити в крем, його потрібно заздалегідь дістати з холодильника та дати постояти при кімнатній температурі, щоб воно розм'якшилось. Ось дивіться, наш крем вже охолов до потрібної нам температури. Зараз додаємо сюди вершкове масло. Та все добре перемішуємо. Поширюйте відео для розвитку українського контенту. Ось дивіться, який однорідний, гарненький та гладенький виходить у нас крем. Залишаємо його при кімнатній температурі, щоб він повністю охолов, а тоді ставимо до холодильнику, щоб наш крем стабілізувався. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. А я з вами прощаюся до наступних відео. Всім па-па!